Всім привіт, друзі! Ви на каналі LuckyLaimng, і сьогодні ми граємо P U B G Mobile. І сьогодні ми відкриємо чорне письмо. Та, ми відкриємо сьогодні чорне письмо і ще підемо на радейку. Рейку. Ви, як бачите, в мене великий баланс. Це все із верстака. Ну, верстака, і я буду. Мені ще треба буде закупити боєприпаси і все таке. В мене є сталік втік. Е, МКшка вишка з теплоком. Коротше, обвеси, обвеси є вже. Вот, чорне письмо, зараз ми його покладемо. І так кінець сезону ми його відкриємо. І, е, так. Що ще мені треба взяти? Так, аптеч, аптеки. Чотири беремо, чотири аптеки. Ну, я думаю, я раз ми йдемо відкривати чорне письмо, то треба брати багато боєприпасів, щоб мене там не вирубили м, попросту всілякі чуваки з МКшками, топовими золотими своїми. Так, закупаємо розривки. Та, розривки мені дуже сильно потрібні. І ще ми закупаємо ядовиті, я думаю, та ядовитки. Все, ядовиті ми закупили. Е, ще, я думаю, треба взяти е, гранати всілякі. Так, беремо моліки. Думаю, три моліка. Так, і я думаю, ще смоків взяти. п'ять штук візьмемо. Дуже жорстко, треба туди йти. Так. Коротше, е, беремо десь сто п'ятдесят чотири розривки і візьмемо. Ну так, того в мене триста десь боєприпасів, патронів. І ще треба взяти моліки. Думаю, дві штучки. І, і смоки, я думаю, теж дві штучки. Ну, ми, в принципі, готові. Е, Так, вибер... Ой, я ще не вибрав. Беремо п'яту карту. Карту. Все. Погнали. Так, пацани, я вже їду на чорне письмо. Ну, я вже вирізав там нецікаві моменти. Ну, коротше, то вже неважливо. Все, їдемо. Все. Е, йдемо. Так, тіпочки не, не бачу, я й трошки забув, де чорне письмо. Е, так, ідемо сюди. Е, е, ой, похоже, я помилився. Треба йти в іншу сторону. <laughs> Я, я не, не добре запам'ятав, де чорне письмо. Все, коротше. Йдемо на чорне письмо, і цього разу я вже знаю. А, все, я вижу, куди треба йти. Ото я зразу не зрозумів. Все, біжу, біжу, біжу. Та ну її ржаві мені не потрібні. Так. Так, тут нас зустрічає потик, виносимо його. Так, все, лутаємо ящик. Цікаво, що мені випаде. Ну, нормально, це можна якби продати. Ти не слаб. Так, відкриваю чорні двері.
Так, я їх відкрив вже. Так, лутав ящик, кейси, ящики, як хочете, так і називайте. Ну, нормально, нормально, майже окуп. Письмо чорне коштує сто тисяч, тому надіюсь, воно мене окупить. Так. Ідемо далі. Їдемо, тобто далі, відкриваємо і. О, падає золотий слиток. Норм. Ну, це означає, що я окупився. Ще й враховуючи, ще планшет випав. Так. Ну так, все. Відкриваю оружейки. Е, і не звертайте уваги, то в мене в реальному житті дехто крикнув. Коротше, м- нормально випало, але могло і випасти краще. Ну, я говорю трохи голосніше, бо тому що я вже можу нормально говорити. Так, ну, нормально, Емка. Тут хтось ходить. Пацики. І тох мене прибили. Та, мене просто взяли і прибили, ладно. Е, ну, е, я вже все продав. Ну, золотий слиток е, продав, я вже то все продав. М, вот, в мене вже триста сорок тисяч, ну ми йдемо ще на радейку. Тому нам треба дуже добре закупитися. Коротше, беремо радку. Так. Без радки нікуди. М, Так, надягаємо на її, а вже ж. Так, е, все, ми її наділи. Так, беремо молік, беремо е, хаєшки. Ну, гранати мені треба, три смока, аптечки, і я думаю, аптечки, аптечки, дванадцять бинтів, е, десь сім енергетиків знадобляться, і сто сімдесят вісім розривок і ядовитих сто сорок п'ять. Так. Думаю, цього вистачить. І я думаю, треба закупитися ще аптечками. Так, е, беремо десь п'ять аптечок, все. Ну, в принципі, вистачає, і беремо ті п'ять аптечок зразу. Це навіть не обговорюється. Дуже доволі тяжкий режим. Це радейка, ну, карта. Ну, хотілося б. Ну, да, може ще на всяк випадок візьмемо А В М, все. Погнали. О, ні. Але треба ще щось. Треба для А В М взяти. Е, візьмемо ми патрони. Мене цілі і, думаю, дуло. А, мені не вистачить. Лад, можна без них обійтись. Беремо е, магазин. Ну, в принципі, норм. Тепер остаточно погнали.
Так, пацани, я вже їду на радейку. О. Я вже їду, під'їжджаю, і мені лишилося просто туди зайти. Все, виходимо. Біжимо, біжимо. Так, нікого тут не бачу, просто йдемо далі. Угу. Тут уже е, типоч, е, тіпочки були, тому що там вагонетка стоїть. А, ні. Тут е, типочки не заходили, бо тому що собака не вбита. Якби вони сюди заходили, собака була б би вбита. Добре. Так, в мене розривки. Перезаряджаємо. Тут дуже багато собак, то е, дуже проблематично, ну гаразд. Головне нормально залутатись. Так, собака виходить. Ну ми її на easy прибиваємо. І тут-ту-ту, акуратно заходив. Так, нікого тут не бачу. Е, чи зазвичай мене постійно вирубали е, по-крисерськи. Так, заб... лутаємо вісьмінка, так, вбиваємо цю собачку. Тепер можна залутати. Так, що випаде? О, нормально. Мені е, ці штучки потрібні. Е, так. Ну і мішок, е, мішки з грошима там, ну, їх можна продати дуже дорого. Та уж. Так, акуратно прибиваємо її. Все, мінус собака. І не йдемо, акуратно. Так, тут ящик, ну я не хочу його відкривати. Це дуже небезпечно і мене можуть легко. Да ну за що? Їх дуже багато тут мішається ще й. Капець, ладно. Добре, деякі кейси, ящики я пропущу. Да скільки можна, виносимо їх, щоб вона за мною ще не побігла. Так. М так, е, тут є. Тут можна залутатися. Так, відкриваємо. Е, що це за собака така? О, вона на мене не заагрилась. Да за що мені? О, ні, на мене заагрилась. І що? І що? А, вона з іншої сторони вибігла. Що це таке? А, пон. Вона не може проходити е, текстури ці. І через це вона постійно обходить, щоб мене прибити. Ну, зараз ми її таки заб'ємо. Ні, аптечка ще рано-рано. Так, робимо так. Вона біжить сюди. Та ну тікає. Я що їй? Я маю себе вдарити, дозволити вдарити? Ні. Так, отут звідси її. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Капець, все, хілимося. Це вже остаточно хілюсь. Ну що ти на мене біжиш? Ну, нічого страшного, удар був для мене не смертельний. Так, так, так. Та вона бігає тільки за мною.
А ну. За якою швидкістю ти біжиш? Капець! Дуже швидко. Чого вона така живуча? Я її атакую, атакую, вона щось не здохає. Я вже скільки розривок в неї всрав. Ну, тобто, дав, дав розривок. <laughs> Опа, все, винесли. Я, на, я думаю, я десь дві-три хвилини потратив на неї. Так. Ну нічого страшного. Так, відкр... Так, нормально, чертеж. Е, фіолки не беремо, пропускаємо їх зразу. Так, тут чорні двері. Ну, у мене немає чорного письма, ми його вже використали. Так. Ну, тут є тіпочків не бачу, тільки боса внизу. Так, собака. Ну, то собаку винести на easy. Все, винесли. І, і якщо ви думаєте, що я зараз дуже погано граю, ну я, я би міг, допустим, закрисити тих тіпочків, ну, я би їх не зміг закрисити по одній причині. Просто в мене зараз новий телефон, і я ще до нього не привик. І я ще на цьому телефоні не дуже добре вмію грати, і через це, ну, така погана гра. І я, і от. Ладно. І мені треба нормально так привикнути до цього телефону, щоб розносити тіпів. Так. Собаки пішли геть, тому можна відкрити кейси, ящики. Ну. О, золотий слиток. Перший золотий слиток, вже собака потім. Так, ну все, беремо. Виносимо цю собаку. Куда свалиш? Все. Ви, винесли. М. М, Так, в мене лишилося тільки ядовиті, ясно. Беремо, ні, не беремо. Так, тут є ящик, кейс. Головне, щоб до мене тіпочки не прилетіли. Так, пригнемося, щоб... Ну, лягнем, щоб мене видно не було. Та йой, скільки можна. На, на, все, собака. Винесли. Так, лутаємо ящик. Що мені звідти випаде? Ну, норм, норм. Е, так, е, беремо золотий слиток і червоний прибор. Сейф. Не вистачає місця. Тоді мішок з грошима викладемо і візьмемо червоний прибор. Він все ж таки дорожче коштує, так. Головне вниз піти. Я хочу там дуже сильно залутатися. Так. Бос ходить, капець. Ну, я там лутатись не буду. Так. Бачу, тут прибігла собака, але ми її на easy виносимо. Так, що там? Ой. А, ще одна, капець. Так, е, а, там ще один бос. Йой, я його вже точно боюся. Капець якийсь сильний. Так, біжим, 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 біжим наверх. Щоб вони. Так, і за мною хто біг? А, проста собака. Ну, значить, бос сидить тільки на своїй, своєму місці і нікуди не може піти.
Все ясно з ним. Так, хілимось. Ну, чомусь тіпочки я не бачу. Цікаво, чому? Їх що, взагалі тут чомусь нема. Добре. Тоді буде легко залутатися. Так, перелазим. Угу. Головне, щоб, щоб той бос не прибіг, ото, ото мені буде кінець. Ну. Ну, норм. Так, е- забираємо ще ящик за документами. Да ну ні, не, ну нащо ти сюди прийшов? Да ну й. Йой, дамажить мені ще й. О, капець, він дуже швидкий, перелазив. Ну, давай, йди звідси, ти мені тут не потрібен. Все, він пішов. Можна відкрити кейсик. Ну, кейсик або ящик. Да ну ні. Перше забер... О, золотий слиток. Є, є, є. Ну, я перелажу. Тут уже більше нічого, те, що тут, ну. Ой, хочу в сейф поставити. Я думаю, ці два червоних прибори. Все ж таки золотий слиток важливіший. Так. Ідем, ідем, ідем. Той бо сяра ходить. Десь так тут що є. А, бос! За мною біжить бос. Так, так, е, не, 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 не. Все. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. То саме місце. Ем, а на що я сюди прийшов? А, то. Ой, захилимося краще. У мене вже мало хп лишилося. Йой. Ну, все, ми, в принципі, захилилися. О, стоп, що? Тіпочки? Там тіпи. Раз є один тип, значить там їх і четверо. Так, свалім, там типи. Мені все, мені вже лут не потрібен, я залутався. Все, свалюю звідси, неначе мене тут не було. Обходимо всі, все, аби неначе мене тут і не було. Все. Я думаю, я вже нормально залутався. Стоимость один мільйон. Мільйон, я би міг іще полутатись, але в мене патронів нема на МКшку, а з АВМ вблизі то просто нереально вбити тіпа, тому краще тікати звідси як ті, якомога швидше. Ну що ж, ідемо далі. Все. Все, пацаки, я вже вибрався звідти, біжу на вихід. Ой, я не в ту сторону біжу. Розвертаємося, так. Все, оббігаємо цю місцевість. Все, я вже нормально злутався, мені лут вже, в принципі, не потрібен. Серйозно? В рюкзаку рюкзак майже заповнений. Ой. О, вибачте, що в мене виключився екран. То в мене екран нечайно виключився, <laughs> я його швидко включив. Так. Е, так, біжимо, біжимо на вихід. І все, лягти. <coughs> Йой.
Ну, все. Ми, в принципі, вийшли. Так, ну, нормально я так залутався, почервонив. Ну, можливо, хтось і більше виносив. Ну я в перший раз так за радейки жорстко виношу. Капець як жорстко. Ну, ми зараз все це продамо. Цікаво, скільки я за все це получу. Так, продаємо оце. Продаємо два золотих слитка, чотириста тисяч вже на балансі є. Так, це продаємо і це за сто п'ятнадцять тисяч продаємо, за вісімнадцять і за тринадцять. Так. Ну, в принципі, в мене нормально на була на баліку, так дев'ятсот тисяч. Ну, норм. М. Я думаю, краще АВМ прикупити. Чи все ж таки ні? Не знаю, хочеться дуже сильно АВМ вищого качества. Хоча, ні, може Амерус. О, мене друг приглашає. Достав. Ну, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.